Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо проходити вночі в зазеркаленому режимі. Це вже буде друга частина, бо ми в минулій частині не пройшли, в цій ми точно пройдемо.
Не могу я делать то, что мне не нравится.
Так, включаємо комп'ютер, сьогодні теж будемо проходити через другу кінцівку, це через ворота.
Хочу жить свободно.
Так, зараз дивимося, що тут в комнаті є. Так, тут нічого нема, значить, введемо пароль на комп'ютері. Тут Андрій 2002. Так. Ой. Я случайно нажав. Ну, зараз він піде туди. Ну ладно, зараз ми подивимося ванну, що там є. Так. І мені тут важко видно. Ага, тут є зарядка зразу. Тут майже не видно. Так, включимо тут світло. Ну, видніше не стало. Ладно, надіюсь, не закрили. Так, в ванні нічого нема тут. Ще, може, щось в мусорці є? Так, йдемо до тата в кімнату, там є ваза і там буде ключ від кладової. Ну, або ключ від аптечки, але більше всього там буде, скоріше всього, там вже буде ключ від кладової. Так, я ще трохи плутаюсь. Може, тут буде комплект до кладової? Так, ну поки в тумбочках я не бачу лампочки. Ще там є заколка. Зараз подивимося, там теж може бути лампочка. А де вона? А во вона. Так, і є лампочка, імба. Так, і зараз подивимося, що в сейфі. Так, в сейфі є ключ від аптечки, то все на все є, тільки в вазі є вже ключ від кладової, і ми вже все зібрали. Так, я там відкрив шкаф, щоб не відкривати, бо зараз буде темно. Так, зараз швидко підбираємо. Так, виключаємо світло і біжимо.
Нужно срочно, срочно где-нибудь спрятаться.
Головне побачити, де. Так, і все, я закрив.
Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться.
Стоп. Здесь кто-то был? Наверное, почудилось.
Фух, я уж думал, мне крышка.
Так, зараз йдемо до кладової. Все там повідкриваємо. Так, подивилися, там шкаф може бути просто відкритий і мене запалить. Ну, я думаю, я пройду, бо я вже з тої частини навчився. Так. А це не тут, тут ванна. З цієї сторони. Відкриваємо і ще треба лампочку покласти.
Так, що тут є? Ладно, дивимося в аптечку. Так, тут ключі від машини. А, то це той самий спаун, що був у першій частині, тому що оці всі матеріали в тому самому місці були. То, виходить, антижир буде на кухні на полці. І тряпка буде в кладовій. Зараз подивимося, де антижир.
Стоп.
А що вона запалила?
Размечтались!
А, та ладно, я вже від неї нікуди не побіжу. Ладно, хай.
Давай, метлу в руки! Быстрее! Ну хоть что-то у тебя получается. Давай бегом за учебник.
Вот я бы показал, как надо.
Так, зараз ми позвонимо в дзвінок і нарешті попадемо на ту кухню.
Иду, иду.
Так, ну то виходить, я не буду ключі юзати від машини, тому що я вже знаю, де все. І на що мені. Так, ну просто витяжку виключаємо і...
Нужно отстроить дымовую завесу.
Ну так, тут антижир, значить, ми вже майже пройшли гру, і наші дві спроби, що нас зловили, то ми точно пройдемо.
Ну как так можно промахнуться?
Так, потім ще раз позвонимо, коли постираємо тряпку, щоб подивитися число на вентиляторі.
Ой, блин. Упс. Шум из ванны?
Стой. Что здесь случилось?
Та ну, то чого вона мене обвиняє, якщо це тато?
Опустила крышку унитаза, а?
І по-друге, вообще вона завжди була відкрита.
Думал, я не замечу?
Щось мене спалило. Ну ладно, я тут все почекаю.
Гена! Давай бегом на помощь!
І тоді я вже піду позвоню.
Ваш сын куда-то делся!
Ох ты у меня получишь. Мелкий паршивец.
Андрюшка!
Так, все, забираємо тряпку, тут ми все закрили, все виключаємо і закриваємо двері. Так, зараз треба протерти.
Ё-моё, тут понадобится специальное средство от жира.
Ну, він каже, що в мене немає антижира, але в мене він вже є. Так, треба закрити, бо що вона знову подумає, що це я відкрив. Так, зараз дзвонимо, щоб вона вже пішла собі
Судья, ты вообще слепой!
до дверей, а я в вентиляторі подивлюся, що там. Так, все, вона пішла. 3, 6, наверно, 6, там 9, не знаю. Будемо комбінації пробувати так. Все, біжимо.
Если я буду передвигаться сам, то родители меня не услышат.
Так, де двері? А, все. Йдемо в папину комнату.
Шайбу! Шайбу!
Так, пароль 3551, все запам'ятав. Зараз вже будемо проходити гру. Так, вимикаємо світло, закриваємо двері. Цікаво, коли вже зимова обнова пройде? Я хочу, щоб вона була, бо вона така красива. Я ще хочу, щоб вже був другий, третій акт, щоб на них обзор зняти. Так, 3. Там далі 3, 5, 1. А чого ні?
Да куда ж ты? А!
Окей. А, 3, 5, 5, 1, 35, 51. Так, все, зараз будемо дзвонити до ну, йому повідомлення надіслемо, а маму покличемо до воріт. І так пройдемо.
Да кому я там нужен-то, а?
Ай, да сколько можно?
Ага. Так. Ах ты, мелкий засранец!
Так, і все, ми вибігаємо. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь. З вами був Serafim. Усім пока-пока.